Сьогодні будемо готувати бограч, це одна з моїх улюблених перших страв. Готую дуже часто і обов'язково хочу поділитися з вами своїм рецептом. Але перед тим, як будемо готувати, хочу поговорити з вами про важливе, тому що бограч – це така дуже цікава страва, і для того, щоб вона вийшла в усіх абсолютно, її потрібно зрозуміти. Почнемо з того, що стовідсоткового задокументованого рецепта бограча просто не існує. Бограч чимось схожий на наш борщ, в тому плані, що кожен його готує по-своєму і кожен розповідає про те, що у нього він найкращий. Бограч – це угорська страва, але ця страва є невід'ємною частиною закарпатської кухні. Коли я брала майстер-клас по бограчу у пані з Закарпаття, вона мені сказала дуже важливу річ. Зараз ти приготуєш бограч так, як я тобі показую, а далі ти будеш готувати його по-своєму. І після того, як я приготувала свій другий бограч, я зрозуміла, чому, коли я шукала рецепти в інтернеті, вони були всі дуже різні. Отже, не будемо зволікати, погнали готувати. Основні інгредієнти, як завжди, це гарний настрій та любов. Решту напишу в описі, обов'язково читайте опис. Це відео буде не тільки смачне, а ще й дуже кольорове. Ось моя попередня підготовка, і зараз я вам про все коротко розповім. Перше – це прикопчене сальце. Можна взяти ось таке, можна взяти взагалі звичайне, якщо немає прикопченого, можна обійтися і без нього. По ходу того, як ми будемо готувати, я вам все розповім. Далі поговоримо про м'ясо. Якщо зануритись в історію бограча, бограч придумали пастухи, і вони його готували з різних видів м'яса. Мабуть, хто кого пас, той того й готував. Я взагалі використовую тільки свинину, але сьогодні я зробила що? Сьогодні у мене свинина буде і куряче філе. Взагалі, куряче філе рідко використовують, але бувають такі ситуації, коли у вас, наприклад, недостатньо самої свинини. І якщо ви будете розбавляти з курячим філе, то його потрібно трішки не так вводити, як, наприклад, свинину. Стосовно свинини, хочу сказати, що ми її беремо не пісну, бажано, щоб вона така була трішки жирненька. Куряче філе теж нарізала невеличкими шматочками. Взагалі, з самого початку, коли от тільки починали варити бограч, він був більш, це такий, знаєте, як гуляш. Тому основний принцип нарізки м'яса – це так, як ми ріжемо на гуляш. Тут у мене соняшникова олія не рафінована. Чи можна використовувати оливу, я ніколи не пробувала, але якщо ви все готуєте з оливою, то, звісно, використовуйте її. Помідори і перець. Помідори з частиною перцю я закидаю в чашу комбайна і буду це все перебивати. І тут звертаю вашу увагу, що перець я ділю на дві частини. Перша частина у мене буде така текстурна, дуже невеличкими маленькими шматочками. Іншу буду перебивати прям в такий соус, скажімо так, з помідорами. Якщо перець перебити на комбайні, він краще розкриває свій аромат, а в бограчі це дуже важливо.
Тепер морква. Моркву я зробила на тертушку соломкою. Так, ну, ніхто, мабуть, не робить. Взагалі ріжуть навпіл і такими напівкільцями. Але я, щоб пришвидшити цей процес, роблю це на тертушку соломкою. І да, забула проговорити основне. Я буду готувати казан дванадцять літрів. Тому в мене дуже багато інгредієнтів, звісно, у вас буде менше. Ділити їх абсолютно не тяжко. В описі я напишу, скільки пішло в мене, і, відповідно, ви зможете поділити до тої ємності, в якій будете варити ви. Ще тут у мене є цибуля, ось такими шматками я її нарізала. Бограч тушитиметься дуже довго, тому які там шматки вже потім ніхто не розпізнає. І борошно. Зараз я закину в казан сало, нехай воно там підсмажується, а ми з вами підготуємо м'ясо. Поки я працюю тільки з свининою, куряче філе я не трогаю. Додаю дві-три ложки борошна, гарненько це все розмішую. І саме головне тут, щоб м'ясо просто було гарно обвалене в борошні. Все. Я в грамах навіть не буду прописувати, це ну, плюс-мінус дві-три столові ложки. Якщо в чомусь не впевнені, можете дати менше, потім ми завжди борошно зможемо додати. Тут, в принципі, все дуже просто, тому пришвидшимо наші дії. Сало висмажилось, додаю до цього розтопленого сала, вірніше того, що від нього лишилось, трішки олії, додаю м'ясо, цибулю, трішки обсмажую це все, додаю перець та додаю моркву. Перець додаю саме різаний. Тут в цьому місці, тобто я обсмажую до зміни кольору цибулі. От як вона змінила свій колір, стала така м'якенька, от тоді вже я додаю перець та моркву. Все це перемішую, вогонь у мене ну, не максимальний, але вище за середній. І поки це все буде протушковуватися, я збиваю перець з помідорами, який підготувала в комбайні. Бограч дуже любить паприку. Вся інформація про бограч, яка існує, вона акцентується на тому, що в бограчі використовували дуже багато як солодкої, так і гострої паприки. Ось воно все у мене зараз гарно протушкувалося, і я буду додавати перебитий помідор з перцем. Додала помідори з перцем, трішки солі, води обов'язково, накриваю кришкою і протушую до тих пір, допоки м'ясо не буде прям таке розварене, що його можна їсти губами. На цьому етапі води додаю рівно стільки, щоб покрило повністю всі овочі, і це забезпечить комфортне кипіння. Я знаю, що кипіти воно буде однозначно не менше години, тому потрібно, щоб вода тут була. Знову ж таки, на плюс-мінус, якщо там ви бачите, що вам не вистачає, що м'ясо ще не готове, а вода закінчується, ви можете завжди додати. В мене все гарно протушкувалося, і я додаю картоплю, порізану на дрібні кубики.
Як я вже говорила, що початково бограч готували без картоплі. Ну, взагалі, звідки в пастухів була картопля? Вони готували з того, що в них є, а в них завжди було м'ясо. Вже потім, набагато пізніше, додали капусту. І ще хотіла... Ой, капусту, картоплю, вибачте. І ще хотіла сказати, що бограч в перекладі означає казан. Після того, як додала картоплю, додаю ще води, вмикаю газ на повну, довожу до кипіння і проварюю до тих пір, допоки не звариться повністю картопля. А поки вариться картопля, зробимо з вами щипачки. Це будуть найсмачніші щипачки, які ви коли-небудь робили. Для щипачок у мене в ємності чотири яйця, борошно та сіль. Трішки присолити обов'язково, щоб вони мали смак. Додаємо борошно і починаємо. Я роблю це міксером, взяла одну насадку, тому що ємність у мене не дуже велика. І починаємо це все перебивати. Спочатку об'єдную яйця для того, щоб об'єднати білок з жовтком, і починаю поступово додавати борошно. Коли борошно додаєте, можете його акуратно спочатку просто розмішати, а потім міксером, інакше у вас буде на столі ось таке, як у мене. Ну, це ще початок. Борошно додаємо звичайне, ніякого сильного борошна тут не потрібно, п'ять-шість ложок, але саме головне, орієнтуйтесь на ось цю консистенцію, яку я вам зараз покажу. Ось так в результаті має виглядати тісто на щипачки. Я вам хочу сказати, що я роблю це міксером, і в мене от є такий орієнтир. Як тільки я починаю збивати і тісто починає намотуватися на вінчик, все, тісто готове. Все, тепер ми можемо приступати до того, щоб вводити щипачки до бограча. Це майже фінішний процес, що ми робимо. Обов'язково змочили трішки ложку в бограчі, взяли її, занурили, знову вмочили, взяли трішки тіста, занурили, обов'язково ложка має бути постійно мокра. І занурили, вони самі будуть якби відходити від ложки. Щипачки саме за оцим рецептом, вони настільки ніжні, їх просто хочеться їсти. Я завжди у бограчі першою справою виловлюю всі щипачки. І коли я собі наливаю бограч, я стараюся, щоб в мене щипачок було найбільше. Тепер про важливе. Бограч – це густа страва, це не прям така вона рідка, наприклад, як суп звичайний. Да? Коли ми додаємо щипачки, вона, як правило, плюс ми ще додавали з вами борошно до м'яса, і він має от бути такий густенький. Але борошно різне, і буває так, що все-таки він не зовсім загусає, тому потрібно йому допомогти. Зараз у мене все якби ок, але вставлю зараз кадр з іншого бограча, який я готувала для іншого майстер-класу, щоб показати вам, як саме потрібно робити, якщо ви бачите, що у вас бограч не густий. Ось тут хочу вам показати, це в мене лишилось трішки тіста зі щипачок. Я додала борошна, додаю води, все це перемішую, щоб не було такого, як минулий раз показувала вам.
І е, починаю збивати міксером, щоб маса була така, ну, дуже-дуже густенька, знаєте, як, як на млинці, наприклад. Ось так в результаті виглядає ця суміш, можливо, навіть слабше, ніж на млинці. І зараз ми починаємо її додавати до бограча. Додаємо, бограч має бути прям гарячий, і відразу помішуємо. Це буде натуральний природній загусник, і після цього бограч стане густеньким, таким, як потрібно. Так, ну а ми повертаємось до нашого бограча, продовжуємо викладати щипачки. Щипачки можна викладати ребром ложки, тоді вони вийдуть ось такі трішки продовгувасті, як у мене. Можна кінчиком, тоді вони будуть менші. В принципі, це вже за вашим бажанням. Мені подобається, щоб саме ось так ребром ложки. Саме головне, обов'язково занурюйте ложку, ложка має бути постійно мокра. І саме після того, як увела щипачки, я додаю куряче філе. До курячого філе трішки додаю води, тому що якщо не додати, це буде один суцільний кусок м'яса. За м'ясом ще додаю солодку паприку. На солодку паприку не скупіться, чим більше її, тим краще. Все це ретельно перемішую, додаю солі обов'язково за смаком. Це вже буде наше остаточне, наше остаточне додавання солі. Даю по газам, довожу до кипіння і даю прокипіти не більше десяти хвилин. Да, про ложку забула сказати, не звертайте на неї уваги, ця ложка бачила дуже гарні дні в своєму житті, вона абсолютно чиста. Просто я неї смажу, парю, варю на кострі, тому вона така. Зелень та гострий перець. Гострий перець в бограчі має відчуватися однозначно. Тобто це не має бути така прям пекельно пекуча страва, але гострий перець має відчуватися. У мене супер гострий перець, я додаю один стручок, ви вже дивіться там по собі. І додаю петрушку. Взагалі бажано, щоб це була і петрушка, і кріп, можна ще цибулю додати. Тепер це все перемішуємо знову, даємо прокипіти ще буквально дві хвилинки, вимикаємо, накриваємо кришку і даємо годину настоятися, щоб перець віддав повністю все, щоб бограч в себе повністю все втягнув, став таким густеньким, гарненьким, красивим, і будемо його споживати. Бограч дуже сильно тримає в собі тепло, тобто за годину з ним, ну, з ним нічого не станеться. Я маю на увазі, що його не потрібно буде розогрівати знову. Але через годину він буде набагато смачніший, ніж тільки ви його зварили. А на другий день він буде ще кращий. Мені не вдалося в перший день показати, тому показую, що в мене тут уже на другий день. Це просто неймовірно смачно, і це мають спробувати всі. Взагалі, бограч, я не знаю, я іноді називаю бограч, це мій улюблений суп. А, ну, Сподіваюся, я нікого не образила, але це так і є. Це густий, гострий, дуже смачний суп. І ви обов'язково маєте його спробувати. Ви можете все підлаштовувати, міняти так, як вам це буде зручно, але основа основ є наступне. Перше, бограч, як я вже сказала, це а, перша страва, яка є густою і яка є гостренькою. Ну і всі інгредієнти плюс-мінус в будь-яких рецептах вони однакові. Так, бограч любить паприку, бограч любить різні види м'яса, тому що бограч – це така дуже поживна страва. Бограч я готую навіть на гулянки, тому що його дійсно люблять всі. І впевнена, що він вам теж стане до смаку. А я вам дякую всім за перегляди та вподобайки. Будьте здорові, живіть у мирі, всіх обіймаю і до наступних відео.